Єновина, друзі. Мир наближається. Зеленський почав діалог з українським народом. Дослухайте до кінця. Відбулася зустріч Зеленського з журналістами, і, як на мене, вона знакова. Чи це вона відбувається з-за того, що тиск на нього він дуже сильний, він не може вже витримувати, чи він розуміє ситуацію в країні, на фронті, в Збройних силах України, тому що ми ж не всю інформацію маємо. Але діалог по миру і мирній угоді розпочався. Він все практично розповів, все співпадає з мирним планом. У мене є два відео на каналі, як воно все відбувається. Він сказав два проблемних питання, які не визначені зараз є. Це питання з Запорізької атомної електростанції і питання неокупованої частини Донецької області, яку хоче отримати якби Путін, що нібито українські війська виходять, російські нібито не заходять, і там буде демілітаризована зона. Він каже, а як можна довіряти Путіну, він може зайти. І він тут абсолютно правий, що він Трампу буде на слово Трампу вірити. Тобто тут є питання, і це питання зараз визначається. Друге питання – це Запорізька електростанція. І йде розмова, росіяни хочуть нібито собі її утримати, але США відпрацьовують компроміс, що нібито США будуть керувати, і 50% електроенергії йде Україні, 50%, ну, зрозуміло, росіянам. Також він чітко сказав, що росіяни готові на припинення вогню, тільки якщо буде підписана оця рамкова угода з 20 пунктів. У нас є питання по двом пунктам, це сказав Зеленський. Якщо вона буде підписана, значить буде повне припинення вогню, тільки після підписання угоди. Також він з себе знімає відповідальність за території. Він каже, що по територіям має визначати український народ на референдумі. Що це за референдум, поки що не зрозуміло. Але, як на мене, я розумію, що от там в цій угоді прописаний контроль за Донецькою, Луганською і Кримом, трьох областей України. І якби всі визнають, що контроль за росіянами. Я так розумію, що народ, напевно, на референдумі має прийняти цей контроль за трьома областями. З Херсонською, Запорізькою вони не хочуть виходити, це теж каже Зеленський. Зі всіх інших областей, де вони там позахоплювали, з Дніпропетровської, Харківської, Сумської, Чернігівської, вони мають вийти. Знаєте, що саме основне? Що Зеленський почав діалог з суспільством. А це означає, що мир дуже близько, що він розуміє, що відпетляти від цього не вдасться, і він починає людям пояснювати, що саме відбувається, як ведуться перемовини, і що ми отримаємо, що вони отримають, і як все може зупинитися. Ще дуже важливо, він сказав, що американці готові підписати практично план Маршалла для України, а це дуже круто, тому що нашої держави буде серйозне майбутнє. Тому зараз, ну, основне, треба допрацювати цю всю схему і отримати нормальну мирну угоду. Я так розумію, що Зеленський в тому форматорі і йде. І якщо діалог розпочали, він зривати навряд чи це буде. Тому стежимо, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, єновина.